Вітаю вас, мої любі друзі! Я запрошую вас сьогодні на пташиний двір. Там живе багато різних птахів, яких потрібно кожного ранку годувати та піклуватися про них. Ці птахи не вміють літати. Також не вміють вони добувати собі їжу самостійно. Вони не можуть жити без людини, а взимку можуть зовсім загинути. Ці птахи називаються свійськими. Глянь, це півник молодець, в нього гарний грібенець. Кукуріку він співає, з новим днем усіх вітає. Мама курка у садочку кличе донечок, синочків. Ідіть сюди, мої курчата, будем зернятко клювати. Качка крякає, кря-кря, як люблю водичку я. Каченята молодці, всі хоробрі плавці. Індик пір'я розпушив і пихато белькотів. Бо-бо-бол, підійди, глянь, я красень хоч куди. На пташиному дворі живуть веселі гуси. Гуси голосно гелгочуть, може, їсти вони хочуть. А давайте, дітки, з вами подумаємо, що ж їдять свійські птахи. Просо, ковбаса, банани. Що вибере курка? Подумайте. Вірно, просо. Молодці. Трава, цукерки, шишка. Що буде їсти гусак? Правильно, звичайну траву. Молодці. Морква, пшениця, риба. Чим буде ласувати індик? Так, пшеницею. Добре. Горох, кістка, листя. Що із цього смакує півнику? Так, півник залюбки поклює горох.
Ряска, торт, м'ясо. Чим пригостимо качку? Молодці! Качка любить ряску. Молодці, діти, справились. Птахи, як і люди, живуть сім'ями. Давайте, дітки, пригадаємо, в кого який малюк. Це півень, це курка. А це хто? Це курчата, їхні маленькі пташенята. Це гусак, а це гуска. А це хто? Це гусенята, їхні маленькі дитинчата. Це індичка, а це індик. А це хто? Це індичата, їхні маленькі дитинчата. Це качур, це качка. А це хто? Це маленькі каченята, їхні дитинчата. Молодці, дітки! До зустрічі!